Вітаємо, улюблені солов'їнчики! Це «Солов'їне шоу», в якому учасники змагаються, хто краще знає українську мову. І сьогодні в нас в гостях 6 голосних і 8 приголосних, які гарантують вам хороший настрій. Антон Тимошенко! І людина, яка розуміється на пранках, як Іван Франко на п'ятистопному ямбі, блогер Антон Мурафа. Допомагати нам буде Бог. А питання української мови візьме на себе вчителька української мови Катерина Олександрівна. Ваші оплески.
Так, усіх вітаю, шановні учасники. Величезне прохання не перешіптуватися. Ви кажіть нам одразу, ми усі посміємось.
Ага.
Я вам зичу успіхів і нехай переможе найрозумніший.
Дякую, дякую.
Перший тур «так чи ні». Я буду ставити вам питання по черзі.
Так.
Вам, власне, треба буде відповісти так чи ні.
Ага.
Хто дасть більше правильних відповідей, той отримує 1 бал.
Я зрозумів.
Так.
Все зрозуміло?
Так.
Я все зрозумів.
В мене тепер коротеньке питання до кожного з вас. Антоне і Антоне.
Так.
Так, ми.
Давайте по черзі. Антон, скажи, будь ласка, чи було тобі хоча б раз на уроці української мови соромно?
Ніколи не було.
Ніколи не було?
<laughs>
Ти завжди поводив себе бездоганно, знав українську бездоганно, так?
Ні, я жахливо часто себе поводив.
<laughs> Але тобі просто...
Але соромно не було, бо я потім вибачався, там щось виправлявся якось. Дякую.
Вибачення, прозвучало вибачення.
Дякую.
Це була правильна відповідь, правильно розумію?
Ні, правильної відповіді немає.
Ясно, ясно. Ну, мені було все одно за мої якісь приколи, які я робив вчительці, а так я все правильно відповідав, але був дуже такий нестримний хлопчик, щось жартував, і мене виганяло там щось з класу бувало таке.
Тобто, чи можна сказати, що за знання було 12, а за поведінку двійка?
Ти описав моє життя дуже точно.
Отже, зараз ми дізнаємося, хто краще знає українську мову. Антон з вусами чи Антон з каламбурами. Почнемо, Антоне, з каламбурами з вас. Слова кипень і окріп мають одне і те ж значення.
Кипень чи окріп? Ну, кипень ніби кипить, воно ніби схоже на кипіти.
Кипень і окріп – одне і те саме значення.
А окріп — це щось вже закипіло і дуже гаряче. Окей, хай буде так.
Так, я приймаю вашу відповідь так, і ця відповідь абсолютно правильна.
О! О!
Антоне, питання до вас.
Дуже близько було. О.
Дуже було на грані. У реченні «у нього немає грошей». Не з дієсловом пишемо окремо.
Або.
Або немає. Вам треба сказати так чи ні.
Дивись, окремо чи як?
Ти як мер Придністров'я сказав.
Ой.
Я маю сказати так чи ні?
Так.
Або окремо чи разом? Як я маю сказати?
Ви маєте сказати так чи ні.
Разом.
Ваша відповідь так чи ні?
Разом.
Разом. Отже, відповідь ні.
Так.
Як складно сформульовано насправді речення. Ну,
Проте відповідь слушна, правильна, ми її зараховуємо. І нам потрібно розрізнити, що в українській мові за написанням ось це дієслово немає, ми можемо писати як в одне слово, тобто разом, так і окремо. Буде важити значення. Наприклад, якщо немає, ми пишемо в одне слово, то воно позначає відсутність чогось, використовується в безособових реченнях, тобто там, де немає підмета діяча. Наприклад, у мене немає часу. Немає, пишемо в одне слово. А якщо у нас з'являється підмет діяч, то ми починаємо писати окремо. Вона не має часу. Буде написання окремо.
Дякую, що ви це сказали замість мене.
Дякую.
але очевидно, ти знав.
Так, так.
Очевидно, ти знав.
Всі три речення як з язика.
<laughs> Антоне, зараз буде складне запитання. Я зразу попереджаю.
О, ні.
Уважно слухай. Хронічна нежить не залишає мене в спокої. Чи є тут три помилки?
Ого, питаннячко, ми так гарно почали, а тут раптом.
<laughs> А тут раптом питання.
Хронічний нежить не залишає мене в спокої. Ну, ніби є такі слова в спокої.
Чи є тут три помилки? Ось в чому.
Немає.
Немає. Я приймаю цю відповідь, і це абсолютно правильна відповідь.
О! О!
Хоча, Антоне, тут в даному реченні є дві помилки.
Дві. Перша хронічна.
Дві. Правильно, тому що нежить в чоловічому роді і він хронічний, але спокій можна давати або не давати.
Так.
Тобто не дає мені спокою, а не залишає мене. Антоне, дуже...
Добрий день.
А до вас просте питання.
Так, щось на кшталт цього.
Ровер – це діалектне слово?
Чи?
Вам треба відповісти.
Чому ви ніколи не договорюєте?
Так. Тому що вам треба сказати так чи ні.
А, це правила такі. Добре, і ще раз.
Так, я їх озвучував.
Роберт, це.
Діалектне слово?
Чи ні, я без вас скажу. І я скажу, що це... Так, це діалектне слово.
Так, це діалект, це абсолютно правильна відповідь.
Да, це діалект.
Діалект, ровер.
Це не сленг.
Це діалектне слово, це не сленг.
Ау.
Чи є в українській мові слова, що починаються з літери «и»? А? Здавалось би, таке просте і очевидне.
Здавалося б, але мені так не здається, що...
Ну, мій біль, очевидно, починається з «и». Я так зараз відчуваю, бо я не можу зрозуміти, чи дійсно є ічня. Є таке слово? Я просто намагаюся.
Ого!
Ічня?
Так.
Скажи так, щось, напевно, є, якесь виключення.
Ти думаєш?
Потім нам скаже вчителька, так, звичайно, є виключення.
Або є мінус бал, Антоне,
Або так.
Така логіка шоу.
або ти тупий, або так може бути, так. І.
Отже,
Ну, я ні разу не використовував слово на букву «и» в українській мові, але я хотів би, щоб вони були, тому я скажу так.
Отак.
і це абсолютно правильна відповідь.
О!
І тепер, за логікою Антона, зараз нам Катерина Олександрівна роз'яснить, будь ласка.
О!
Так.
Ічня, правда? Ічня?
Вельми цікавою логікою ми прийшли до правильної відповіді. Запам'ятаємо, що тривалий час у нас побутувала думка: немає в українській мові слів, які починаються з «и».
Але це неправильно.
Насправді це не так, тому що ще словники 19 століття фіксували понад 100 таких слів.
Ого.
Вживали форми ідол, інакший, іржа, іскра, індик.
А.
Проте згодом ці форми відійшли на другий план і вже у 30-х роках у правописі запропонували тільки літеру «і» на початку слова.
Угу.
Звичайно, в радянський час до цього не поверталися, щоби не розрізняти російську і українську мову. А із здобуттям незалежності дослідники почали піднімати це питання, що варто нам повернути літеру «и». І у новій редакції правопису записано, що з літери «и» починається вигук «ич», це відповідник до вау, ого, супер.
Ну, іч який?
І також частка ич, наприклад, ич який хитрий, ото ти такий хитрий. А також з літери и допускається варіативне написання. У нас є слово ірій і його варіант ирій, тому що вирій ще варіант слова, там з літерою В.
Угу. Так.
А також запозичення з тюркських мов, наприклад, власні імена, ну, Кім Чен Ин, там ми будемо вживати и.
А.
Тож цілком ми можемо стверджувати, що в українській мові є слова, які починаються з літери «и».
Іч.
Yes.
И.
Іч?
Іч?
Іч як? Антон, увага, тут дуже важливо. Зараз я мушу правильно сформулювати, щоб не було питань у Антона.
Так, дякую.
Антон став на ваги. У слові «ваги» наголос падає на другий склад чи на перший?
Чи на ваги? Вага. Ваги.
На ваги чи на ваги?
Вага? Ваги.
Ну, ніби тут легко, да, ніби якось.
Просто у вас тут...
З вагою ніколи не легко, повірте мені.
Ну.
Ну, нехай буде ваги, я б сказав ваги. Як я чесно сказав, так я і відповів. Так, ваги.
Ваги, так? І це, на жаль, неправильна відповідь, тому що Антон став
Ого.
Отакої.
на ваги. Наголос падає на перший склад.
Отже, який результат хлопців, Катерина Олександрівна?
Тож за результатами цього раунду у пана Антона Тимошенка 3 правильні відповіді, у пана Антона Мурафи 2 правильні відповіді. Наразі рахунок 1-0 поки що на користь пана Антона Тимошенка, проте боротьба продовжується.
Угу.
Так. Звичайно, ми тільки розпочали, ми тільки розігрілись.
Улюблені солов'їнчики, закликаю вас ставити нам вподобайки, ділитися нашими відео. Таким чином ви допомагаєте поширювати українськомовний контент. Дякуємо вам! Так, і де ж це мої книжки? Знову десь зникли. Ніхто їх не бачив?
Здається, це справа для кота у чоботях.
Володимире, ви знову переодягнулися в костюм для крутої репліки.
І погодьтеся, виглядаю бездоганно. То що, йдемо шукати?
Ой, дякую, я сама впораюсь. Та де ж вони?
Ну, будь ласка.
Ну, добре.
А це я їх вкрав.
Навіщо?
Ну як? Ви ж їх постійно з собою носите, надриваєте спину.
Угу.
А мені вас шкода. Давайте купимо електронну на Hotline.ua.
Можливо.
На Hotline можна підібрати товар і побачити пропозиції та порівняти ціни у сотнях магазинів, прочитати відгуки від реальних людей і знайти найближчі точки видачу товару.
Слухайте, а ви маєте рацію. Тільки тоді ви мені її, електронну книжку, і купуєте.
А це вже справа не для кота в чоботях.
Ну, так завжди.
Мяу. Мяу. Любі солов'їнчики, а я в свою чергу нагадую, що ми маємо можливість знімати солов'їне шоу тільки завдяки Збройним силам України. Тому продовжуйте підтримувати та донатити. Слава Україні!
Героям слава!
Переходимо до другого раунду, за який ви можете отримати 2 бали, і він називається «Хвилинка». Все дуже просто. З назви стає зрозуміло, я буду ставити вам питання, і вам треба дати якомога більше правильних відповідей. На все про все у вас є всього лише хвилина часу.
Угу.
За часом пильно слідкує Катерина Олександрівна. І як перший раунд ми розпочинали з кого?
З мене.
Антона.
Тоді, відповідно, другий раунд ми розпочнемо з Антона.
Дякую.
Ви готові?
Ну, напевно, так.
Да, ми готові і почнімо.
Підберіть український відповідник до слова «бартер».
Обмін.
Правильно. 200 у родовому відмінку.
200.
Правильно. Виправте помилку. Цей танець був страсний.
Був. Страсний. Давайте далі.
Далі. Пристрасний, правильно.
Пристрасний, так.
Четверте. Фейк – це англізм?
Так.
Правильно. За кого вийшла заміж Мотря з Кайдашевої сім'ї?
Матір Божа, за якогось там персонажа іншого.
За іншого персонажа це неправильна відповідь.
З іншої сім'ї, я не пам'ятаю.
Неправильна відповідь за Карпа.
А!
По професії він айтішник. Де помилка?
За професією.
Правильно. Яка частина мови виражає ознаку предмета?
Ознаки предмета. Який, яка.
Так.
Що це за частина?
Так.
Прикметник є.
Правильно. Сантиметр. Чи правильно я поставив наголос?
Сантиметр!
Неправильно сантиметр.
Неправильно сантиметр.
Столи.
Час стоп.
О, о,
Дуже смішно. Сантиметр? Неправильно.
Той сантиметр мене підкосив, блін.
о.
Тож у цьому раунді пан Антон Мурафа отримав 5 правильних відповідей.
Нехай буде.
5. 5 – це дуже хороший результат.
Це більше, ніж 4 навіть.
Звичайно. Трошечки, правда, менше, ніж 6, але...
Ну так.
<laughs> Антон, чи готові ви?
Ще. Ні.
А зараз?
Готовий.
Добре.
Почнімо.
Тірамісу чи тирамісу?
Тірамісу.
Неправильно тирамісу. Не аби хто. Пишемо разом, окремо чи через дефіс.
Окремо.
Неправильно разом. Знайдіть підмет у реченні «Біла церква – красиве місто».
Біла церква.
Правильно. Знайдіть підмет у реченні «Біла церква – специфічне місто».
Біла церква.
Правильно. Слово «ключ» однозначне?
Ні, двозначно. Більше, більше.
Правильно. Як звали батька Івана Франка?
Яків.
Правильно. Синонім до слова «гречний».
Вдячний. А, синонім?
Синонім до слова...
Вдалий, вдячний.
Неправильно. Шановливий, ввічливий, чемний. Звук «й». М'який чи твердий?
Твердий.
Неправильно м'який. Утворіть прикметник від слова «убозство».
Убогий.
Правильно. Суфікс у слова «дівчинонька».
Нька.
Неправильно оньк. Скільки сумарно м'яких знаків у словах тонший, менший і кінчик?
Тонший, менший і кінчик. Два.
Неправильно нуль.
Час стоп.
А. О.
Я хотів спочатку казати, що питання легші, але тільки так спочатку, мені здавалось, було.
Ага. Ні-ні-ні. На Білій церкві так здалось, да?
Да.
Отже, який результат в Антона?
4.
Тож у цьому раунді пан Антон Тимошенко набрав також 5 правильних
А, так?
5 правильних відповідей.
відповідей.
Отже, кожен з учасників отримує 2 бали і загальний рахунок 3-2 на користь пана Антона Тимошенка. І боротьба продовжується. Проте, Володимире, не забуваємо і про ваш рівень знань, що його потрібно невпинно покращувати.
Дякую вам, що хоч хтось не забуває. Очевидно.
І я пропоную вам завдання від іменників утворити прикметники, обравши суфікс ов, ев або єв. Перше слово – борщ.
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 Борщевий.
Так, гаразд.
Борщевий. Ну, борщевий набір.
Так, гаразд. Край.
Крайовий.
Суфікс.
Краєвий.
Суфікс.
Суфікс єв.
А ти всі перечисли, вона вибере, який сподобається.
Ага.
Давай, правильно.
Так, і слово життя.
Життєвий. Тут є, очевидно.
Так.
Значить, край неправильно. Крайовий.
Гаразд. Розберімося, за якими правилами ми добираємо суфікси. Вперше, коли ми добираємо...
Інтуїція.
Не завжди працює, хоча в більшості мовне чуття ми маємо. Отже, суфікс «ов» ми добираємо, коли слово закінчується твердим приголосним. Наприклад, слива в твердий, тому сливовий. Також «ов» добираємо, якщо слово закінчується шиплячим звуком або звуком «й» за умови, якщо наголос падає на закінчення. Наприклад, дощ. Який буде?
Дощовий.
Дощовий, тому що наголос падає на закінчення. Суфікс «ев» добираємо, якщо основа закінчується м'яким, наприклад, квітень, який квітневий.
Квітневий.
А також, якщо слово закінчується шиплячим, але наголос на основі. Тому дощовий, але борщевий, тому що наголос падає на основу. І «єв» будемо добирати, коли слово закінчується на «н» або «т» і є подвоєння, наприклад, як у слові життєвий.
Це чітко зрозуміло. Катерина Олександрівна, в мене проблеми з батьківськими чатами.
Угу. Батьківські чати – моя тема. Що там у вас?
Ну, дивіться, мене додали в батьківський чат з вихователькою, в батьківський чат без виховательки, в чат з вихователькою без батьків.
Так. Угу.
Як мені з цього всього видалитись?
Володимире, є рішення. Сервіс цифрової безпеки «Nadiyno». Подивіться, з гарячою лінією «Nadiyno» ви можете вирішити конкретно ваш запит з цифрової безпеки. Оператори радо допоможуть вам по буднях з 8 до 22. Ставте питання у зручному месенджері, в Телеграмі, в Сигналі, у WhatsApp або у віконці зворотного зв'язку.
Ну, от бачите. І що б я тільки без вас робив? Дякую вам дуже. Ви дуже добра людина.
Прошу.
Все, я йду видалятися.
Угу. Треба ще у кілька чатів його додати, щоб не розслаблявся.
Любі солов'їнчики, аби ми могли далі створювати якісний українськомовний контент, ми створили Patreon. Там ви можете підтримати «Солов'їне шоу» і отримати наш фірмовий мерч. Посилання в описі. А ми переходимо з вами, хлопці, до третього раунду, який називається «Конструктор».
Ого.
Вау! Ого!
Ага.
Не, тут трошечки буде складніше.
Ого! Іч!
Іч! Трішки буде складніше.
Це вам не Біла церква, я так розумію, так?
Це не так просто. На екрані будуть з'являтися слова.
Так.
З цих слів вам треба скласти, як конструктор, прислів'я українське.
Ага, добре.
Але пам'ятайте, що завжди на екрані з тих всіх слів буде одне зайве.
То.
Право першим відповісти має той, хто перший натисне на кнопочку. Ваша вся увага на екран. Врода, погода, такий, яка смак. Антон, яке прислів'я ми можемо скласти?
Ну, це вже всі розуміють. І з того, що там написано, я можу зробити лише такий варіант, який буде лунати.
Так.
Так, яка погода, такий врода.
Так.
Смак.
Абсолютно неправильно.
Чекайте, я, може, неправильно зрозумів.
Все.
Всі слова треба було використати?
Одне зайве.
Одне завжди зайве.
Завжди.
Смак.
Давай я скажу.
Суть скласти прислів'я, Антон.
Давай тепер я скажу. Та правда ж, правда ж, правда ж. Так. Яка врода, такий смак.
Абсолютно правильна відповідь.
Який ти молодець.
Далі, наступний набір слів. Слово, горобець, ніж, старше, гроші.
Давай, Антох, нажимай.
Давай.
Будь ласка.
У мене є тактика в цьому шоу.
Антоне.
Ой-ой-ой.
Ой-ой-ой, на таку реакцію я не сподівався.
Але ж...
Ой-ой-ой. Тут логіка очевидна.
Добре. Слово? Ні. Добре, нехай Антон забирає правильну відповідь, нехай буде... Який бред?
<laughs> Ні, це народна мудрість.
Ну добре, слово... В мене вийде бредовий варіант.
Ану.
Слово старше, ніж горобець.
На жаль, це неправильна відповідь, але ви були дуже близько.
Народилося.
Ну, можливо, слово старше, ніж гроші.
А це абсолютно правильна відповідь.
Ну, Антон, ну ми з тобою команда. Ми вдвох з тобою всі шоу ці знищимо, переможемо.
Ні горобець, ні погода. Ну добре.
А де оці прислів'я?
Переходимо до...
Мама, мама, волонтер, де оці? Ну, де справжня народна творчість?
Браталися, перемішалися, розсталися нині вчора.
Ой, <laughs> вибачте.
Так, Антоне.
Вчора браталися, нині розсталися.
Абсолютно правильна відповідь!
Ух! Просто ідеально рухається Антон Тимошенко.
Улюблені солов'їнчики, ми безмежно вдячні за вашу активність у коментарях. Не зупиняйтесь, ми все читаємо. І сьогодні ми розіграємо збірку Олександра Олеся «Княжа Україна» із підписами наших учасників. А отримає її той, хто правильно відновить прислів'я із таких слів: та, на, багато, хоч, получиш, не тарілочці. Зичу вам успіхів! Чекаємо ваших коментарів.
Наступний.
Я зараз беруся, в мене все вийде.
Можна легше.
Дивіться.
Борошно, борошно, там і хліб де, так?
Це дуже просто. Де борошно, там і хліб.
Неправильно! Не, дуже близько. Ви все правильно рухаєтесь,
Дуже близько.
Я не хочу більше в це грати.
але відповідь... <laughs> Антоне, правильно відповідати переходить.
Я знаю, але мені так соромно казати.
Ану?
Я ж не можу бачити обличчя Антона.
Ану, як ви сказали?
Я б сказав, що де хліб, там і борошно.
А це неправильна відповідь.
А так?
А? Як? Як вам таке?
Може, де борошно, там і порошно?
І це правильна відповідь!
Так. Я одразу знав.
Ми знали, я відчував. Ви були максимально близько.
Так.
Ви просто ввели в оману Антона.
Так.
Та.
Так, переходимо до наступного набору слів.
Такий от хліб.
Брещало дівці труси, щоб намисто мене парубче.
Це вже не буду спішити.
Давай, Антоне.
Ні, я почитаю, знаєш. Я хочу відчути цю приказку чи прислів'я.
Добре, давайте будемо методом виключення.
О, будь ласка.
Дівці намисто брещало. Парубче?
Дівці намисто брещало парубче. Тобто, ну, український народ, ну, хотів передати якусь, ну, мудрість, можливо, якусь соціальну тенденцію фразою «дівці намисто брещало парубче».
Білий вірш такий, так. Угу. Це такий японський варіант.
Японський варіант.
Хоку, хоку.
Ми приймаємо цей японський варіант, і він, на жаль, і на диво неправильний.
Отакої. І як так?
Так, Антоне?
Я намагаюсь сос зробити звуками, як допомога, help.
Пам-пам! Ану, які варіанти?
Щоб мене пара ще дівці намисто брещало.
Це зрозуміло, що неправильна відповідь, неправильна відповідь.
Мене... Ну да, але вона...
Гаразд, все ж таки нам тут потрібна підказка.
Та точно.
Труси в цьому випадку – це дієслово. Це вам точно має допомогти.
Це не іменник. Це не іменник, це не білизна, хлопці.
А, труси.
Ось так ми підступно завуалювали. Отже, Антон, ваш варіант.
А, ну да. Щоб намисто брящало, труси мене, парубче.
Я приймаю цей варіант і приймаю його як правильний варіант, бо насправді воно звучить «труси мене, парубче, щоб намисто брящало». Від перестановки доданків сума не змінюється.
Трошки, та.
Я згодний, я згодний.
Очевидно, ми приймаємо цей варіант, і він правильний, ваші оплески.
Це. Фу, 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 фу.
І фінальний конструктор, дуже простенький. Увага на екран. Для чудеса пса не ковбаса. Так, Антоне?
Аля. <laughs> Зря я натиснув так швидко. Ковбаса не для пса, може.
Я приймаю цей варіант, і він правильний, хоча воно звучить не для пса ковбаса, правильно звучить.
А.
Але змістове навантаження ви передали. Так.
Тож у цьому раунді у пана Антона Тимошенка 4 правильні відповіді, у пана Антона Мурафи 2 правильні відповіді. Проте остаточно підіб'ємо підсумки ми після того, Володимире, як подбаємо про ваші знання і перевіримо, наскільки ви їх засвоїли. <laughs> Знову пропоную вам іменник і утворити від нього прикметник.
Добре.
Палац.
Палацевий?
Палацевий.
Що я маю утворити?
Прикметник із суфіксом ов, ев, єв.
Ну, палацовий.
Так, гаразд, палацовий.
Палацовий.
Далі спаржа.
Спаржевий.
Так, і матч.
Матчевий.
Так, прекрасно.
Матчевий.
Чудово, бачу, засвоїли.
Так, звичайно, засвоїв. Я ні разу не використав інтуїцію.
Все за правилами.
Це все за правилами, все тут зафіксовано. Цей комп'ютер не дає збою.
Тож, а наш загальний результат, підсумок, це 6-2 на користь пана Антона Тимошенка.
Переходимо до цього приємного моменту в нашому шоу, коли ми нагороджуємо переможця. Тому що ця солов'їнка на згадку про наше шоу і на згадку про феєричну, беззаперечну перемогу
О.
І на мене подивись один раз.
отримає Антон Тимошенко!
Дякую, дякую. Я дякую моїм батькам, я дякую моїй вчительці української мови Галині Олегівні, за що це сталося сьогодні. Дякую дуже за всі ці роки терпіння.
Катерина Олександрівна.
Певно, хочете спитати мене, які враження у мене.
Звичайно!
Найприємніші, тому що наші учасники з дотипами і зацікавленістю підійшли до вивчення української мови, за що ми їм дуже вдячні. А вас, улюблені солов'їнчики, закликають до того ж самого. Вивчайте українську, вживайте її в побуті, адже мова живе доти, доки ми нею говоримо.
Тому говоріть українською, думайте українською, помиляйтесь українською. Головне, не зупиняйтесь українською. Це було «Солов'їне шоу». Цьом па-па!